Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як приготувати ліниві, дуже пухкі та нереально смачні пиріжки з ковбасою і сиром. Готуються вони за лічені хвилини. Знаєте, це той варіант, коли хочеться щось смачного, а готувати ніколи. Ну, просто раджу, обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Ну що, починаємо? Нам потрібно два яйця, півтора стакана молока, кефіру, що у вас є? Ось півтора стакана. Одна столова ложка цукру, сіль, борошно два з половиною стакана. Так. Так, розпушувач. Користуюсь лише домашнім. Самый лучший в мире. Так, і все гарненько перемішуємо. Так, хай трішечки постоїть, а ми поки що готуємо начинку. Начинка може бути люба. Я хочу дати сир, любий, який у вас є. Ковбаса люба, яка у вас є. У мене варенка, по-моєму, докторська. Так. Дрібно порізана цибулька. І дам сюди зараз трішечки приправи. Так і все гарно вимішуємо. Ось так. Гляньте, яке тісто, просто восхитительно. Гляньте, бачите? Клас. Просто клас. Начинки я брала, ну, от по такой жменьки, щоб було нормально. Ми ж собі робимо. Правильно. Все. Формуємо наші пирожочки. Так, пательню дуже гарно розігріли. І дивіться, я виклала вже наші пиріжечки. Але одні, щоб показати вам різницю. Три штуки я виклала без нічого, просто сразу з нашої миски. О, гляньте, які красиві, гляньте, які пухкі. Просто клас. Так, а ці два я обмакнула ось тут в муку, в борошно і виклала на пательню. Гляньте, наскільки ці схожі більші. Це я на той випадок, якщо ви полінкуєтесь обвалять їх в борошні. Яка різниця? Так, і накриваємо кришкою. Так, щоб були наші пиріжечки просмажені декілька разів. Туди-сюди гортаємо і шпажкою перевіряємо, перш ніж вийняти, готові вони чи ні. Щоб ви не перевели тісто. О, ще сирі, бачите? Ще сирі. Ці вже майже готові. Ще накриваємо. Так. Ви тільки подивіться на розмір цих пиріжків. І хто скаже, що вони ліниві. Просто супер, просто гляньте. Так, дивимося, чи готові, чи не готові наші пиріжечки. Все, сухе. Виймаємо. Гляньте, ви бачите, які красивезні. Ай-яй-яй, суха, бачите? Все. Так. Ми беремо борошно. Ось так. І отак обвалюємо в борошні наші пирожечки. Зайве знімаємо. Отак раз. Бачите? Ну, у мене щось малі не виходять. У мене щось огромні виходять. Бачите? Отак. Раз. І викладаємо.
Ось так. В борошно раз. Господи. І викладаємо. Отак. Бачите, до рук нічого не береться, руки чисті. Бачите, раз. І викладаємо. Бачите, прекрасно. Просто швидка альтернатива пірожкам, коли ніколи готувати, а дуже хочеться. Бачите, все. Такі шикарні пірожочки у нас. Так, ну що, подивимося, вони ще гарячущі. Гляньте, просмажені. Ви дивіться, які пухкезні. Громадні, просто. А, а, сир тянеться. Ви гляньте, які вони пухкі. Ай-яй-яй. М-м-м. Просто клас. Готуйте обов'язково. Це хороша альтернатива, коли хочеться щось добресенького, а нема часу. Угу. Смачні? Капець. Гляньте, чим не пирожки. Просто бомба. Сирочок тягнеться. Так, ну ось ми з вами нажарили цілу гору за п'ять секунд прекрасніших пиріжків. Гляньте, які вони гарні, які вони красиві. Гляньте. Бачите? Гляньте, які вони пухкі. Смакота. Готуйте обов'язково. Спробуйте хоча б. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, лайкайте. Миру вам, щастя і до нових смачних зустрічей.